Доброго ранку, малята! Я сподіваюся, ви вже прокинулися, поснідали, і я вам пропоную трошки пограти. А грати ми з вами будемо, виконуючи цікаві вправи. Ці вправи вам потрібні для того, щоб ви правильно навчилися дихати під час мовлення. Дітки, ви вже помітили, що на кожній зустрічі з розвитку мовлення ми з вами промовляємо різні чистомовки, робимо артикуляційні вправи язичком. Але це все ще недостатньо для того, щоб у вас було чітке мовлення. Ось зараз ми з вами і виконаємо декілька вправ на правильне дихання. Зараз я вам покажу першу таку ігрову вправу, яка називається «Мильна бульбашка». Дітки, для цього нам потрібно взяти порожній стаканчик. В нього ми нальємо водичку, неповний стаканчик. І зараз в цю водичку ми додамо кілька крапель рідкого мила. В цій склянці в мене вже воно налито, і я додаю рідке мило в стаканчик. Малята, багато не додавайте. Беремо трубочку, опускаємо її в стаканчик
з рідиною, яку ми зробили.
А тепер, малята, будьте уважними. Як ми будемо дмухати в трубочку? Через носик набираємо повітря. Швидко не дуйте, дуйте повільно. Малята, подивіться, яка гарна мильна бульбашка у мене вийшла. Для другої вправи нам потрібно взяти трубочку, паперову серветку і стаканчик. Зараз ми з вами цей стаканчик нарвемо дрібними шматочками серветку. Серветку ми з вами вже сюди нарвали. Тепер беремо трубочку. Дітки, якщо тільки що ми з вами робили мильні бульбашки, нам потрібно було дмухати у трубочку повільно. Зараз ми будемо навпаки дмухати в трубочку сильно. Ми так само набираємо повітря через носик, вставляємо трубочку в стаканчик і дмухаємо сильно.
Якщо ви вже все видули з стаканчика, можете повернути папірці обратно і спробувати ще раз. Малята, ми сьогодні з вами вже зробили дві такі вправи. Спочатку дихали в трубочку повільно, щоб утворювалися мильні бульбашки. Потім ми знов дмухали в трубочку, тільки сильно, щоб у нас вилітали з стаканчику шматочки паперової серветки. Ну і зараз ще одна така вправа. Для цього нам знадобиться також трубочка, вже вирізані фігурки з паперу і тарілочка, в яку ми будемо переносити фігурки. Але не ручками, а завдяки трубочку і затримки нашого дихання. Як ми це будемо робити? Ми ставимо трубочку на фігурку, яку ми хочемо перенести в тарілочку. Поставили. Тепер через трубочку набираємо повітря і затримуємо його, не дихаємо. Бачите, я видихнула повітря тільки тоді, коли я трубочку з папірцем піднесла до тарілочки. Малята, пробуємо. Нам треба з вами позбирати ось ці паперові фігурки. Ще раз. Через трубочку набираємо повітря, вдихаємо. Набираємо, не дихаємо, підносимо трубочку з папірцем до тарілочки, видихаємо, і наш папірець падає в тарілочку. Молодці, малята! Я сподіваюсь, у вас все чудово вийшло. Ну, а на цьому наша така маленька і цікава зустріч закінчується. Я сподіваюсь, ці вправи вас зацікавили і вам сподобалися. Запрошуйте своїх близьких і разом виконуйте їх. І я кажу вам до побачення!